Хочу вам показати, ми сьогодні з Артемом їздили по клей зранку. Що Ваня зробив? Ось у них на трудове таке. Дай, не порви. Він сказав, щоб ми не порвали. Дивіться, яку цікаву коробку зробив. Прикольна така взагалі. Це, Вань, трудове, да? Диви, Тьом, тобі подобається? Ну, в Артема своє трудове. Дивіться, що зробив сьогодні з столом. Угу. Прикольно. А що це упаковувати? Просто коробка, типа, да? Прикольно. На, держи. Ми вийшли з Артемом гулять на. А тут сусід заводить трактор, чи що це таке? Да, Тьом? І Тьома боїться. <laughs> Перший раз ліз мені на руки. Угу. А тепер в двір забігає. Що, ти будеш кататися на своїй машині чи ні? М? Не хочеш уже? Все. Машина стояла на дворі 2 дні. І вона така пильна, що треба вже її протерти, Артем. Чи ні? Ну вона пре як німа. <laughs> Оце ти її зарядив.
Ну, вона повністю.
Вообще, мені кажется, вона й мене потягне. Угу. Сідай, будемо кататися. Сідай. Відкривай двері, возьму, давай пульт. Куди ти ліз? Ну, коротше, зараз Артем сам штанами її повитирає, да? Не треба буде витирати. Ти сідаєш чи не сідаєш? М, Тьом? Давай, поїхали. Не хоче сідати. Хоче її пихати. Так треба її включити. Давай я буду. Давай я включу. Є. Пихай. Залазь. О, що таке? <laughs> Вставай. Що таке? Кросовок розстібнувся? Чи земля нападала? Що, покажи. Ми з Артемом як капусти нарядились. Думали, тут холодно. Що, отстібнулась чи що? Ага, дивись. Де ти їх на собачок нахватався цих? Колиться, наверное, стой. Стой. На носок прилипли. Угу, ось ще одна. Оце ти навіть по гусей ходив. Сідай, вже не колиться. Ні, в піску вона загрузна. Бач? Назад. Все, бач, загрузла.
Сідай. Відкривай, ні? Чи будемо її пихати туди-сюди? Колесо? Що? Що? Ось, оце дивись. Бач? Грузне. Угу. А тобі нравится, да? Бач, застряла, все. Давай попхнем, давай. Пхни. Давай. Давай, пхни, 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 пхни. Давай ще. Давай, я буду рулювати, а ти пхни. Не в ту сторону. Давай ще. Бач, все. Застряла. Давай, пхни. Давай будемо пхнути. Давай. Ти в яку сторону пхнеш? Чи ти взагалі не пхнеш? <laughs> Все, влігся. А і що це ти робиш? Угу. Наївся піска? Покажи. Фу, добрий. Це другий раз. Ой, який добрий. Ну, нічого страшного, да? Поплюй. Ту-ту-ту. Все. Ой, хрустить пісок на зубах. Що? Какой шашличок пахне? Не надо, ну зачем ти? Давай, пхни, будемо її пхнуть. Довго? Артем, ми так спалимо весь акумулятор. Може ж папка її зарядив хорошо. Давай, пхнем. Давай, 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 давай. Є, клас! Виїхала, ура! Все, тепер сідай, буду тебе катати. Залазь. В машину залазь. Угу. Короче, я поняла. Будемо її пихати, щоб вона застрявала, а потім будемо її витягувати. Що, все? Опять загрузла? Сідай. Ні? Що, а? М? Пхни.
Пхнуть надо, пхни, давай. Давай. Ні. Опа, каже, завів трактор, боїться, боїться, йде, іди до мене, іди. Не бійся, не бійся, боявся, щас возьму. <laughs> Все, сидим, чекаємо, поки виїде, чи що, я не знаю, завів уже третій раз. <clears throat> Ну, це заліз на мене. Боявся? Артем боявся. Чого ти боявся? Сідай. Так. Я думала, що тут холодно. І ми нарядилися так, я ось в зимній курточці. Да, Тьом? Машина поїхала? Да? Ти помахав? Він отак усім махав. Угу. Все, дивися, не гуде трактор, можна злазити. Давай. Пішли. Пішли. Артем передумав. Злазить, ми вирішили перекусити. О! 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 Опять? Та не страшно. Ні, не страшно. Хай деренчить там у себе в дворі. На. До. Є там трактор десь, да, деренчить? Ну нічого. <laughs> Ми кіно дивимося, сіли на лавочку. На. Потанцюй, танцюй під трактор. Ти ж любиш під все таке танцювати. Дир-дир-дир-дир-дир-дир-дир. Дир-дир-дир-дир. Все, щось не заводиться. Угу. Нема. Нема. Все. Поламався. Наверно, да? Нічого страшного, сейчас справа. На. Все, последнє. Більш нема. Нема. Ти бач? Все. А ні, ще є дві штучки. Ми тільки що з ним поїли суп удвох. Що? Нема? Нема трактора? На, все, оце точно дві последні, більш нема. В машині є ще пачка. Давай. Все, злазим. Ви там писали, щоб ми купили Артему самосвал чи що. Ну, коротше, трактор здоровий. У нас от Вані ось ще три трактора є. На. Я не знаю, буде він ними гратися, бо я раніше йому давала, він навіть не хотів підходити. А це щось. <laughs> І ще два є, ну без ковша і без кузова. Що, достає, дивись, це набирать пісок. А що воно? Заїло. Ой! <laughs> Брмбе. О Боже, не падай. Ось, дивись, диви, Тьома. Дивись, отак. Блін, щось він заїда, підожди. О, ось, все, сідай. Сама поки розібралась. Ну, взагалі-то це не так. Ну, яка різниця? Що, пихать тебе? Давай. Тьом, це не той трактор, що їздить треба. Угу. Пішли візьмемо ще одну, ще дві машини. Що, клас? Кстати, він оце почав гратися машинками. Оце 2 дні вже. Так що треба, мабуть, йому машинку купити. Бо ми не купували машинок, бо він ними не грався. А тобі не жарко? Може, тебе роздіть чи ні? Звалишся? Не звалишся. Що? Не можеш вилізти? Давай ручку. Давай ручку. Давай, що ж так важко? Давай, давай, давай. Ой, от так єсть. Дивись, показати тобі, дивись, це пісок набирати, дивись, отак. Отак. Оп. Я не знаю, як там правильно. Джить. Отут треба якось ручкою. Воно вже не хоче щось работать. Підожди, стой. Отак, все. <laughs> Клас. Ну, це не та машина. Що? Блін. Я удивлена, якщо чесно, що він грається машинами. Це вже ж кажу, 2 дні вже таке. Що вдома почав гратися. Що на вулиці взяв, хоч я давала цю. Клас! Скажи, тобі нравится? Значить, треба купити. Машини будемо купувати тепер. Ну, бо були не цікаві взагалі. Та ти не поїдеш по піску. Надо не на пісок, напевно. Що тебе? Тягти. Зараз будуть повні кроссовки піска. Др. А встать чи встанеш? Є, получилось, клас. Отак, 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 вилазь, вилазь, вилазь. Молодець.
Клас? Тьом. Так, провірив Леона на місці. Що, ударився? Покажи, де Вава. Ударився об що? Об оце? Такий трактор. З горки він сів, котиться буде. Ой, я думала, це вже не случиться. <laughs> Що Артем почав гратися машинами, це взагалі, звісно, для мене дуже удивительно. Да, ми тільки що цей трактор з ним возили туди-сюди, він бум-бумкає. Ото думаю, да, це вперше сьогодні таке. Думаю, це треба навіть засняти. Не то, що навіть, щоб вам показати, а нам для пам'яті. Гляньте. І куди ти його повіз? Поїхали по дорозі. Поїхали? Ні. Давай в цю сторону. А, чи ти привіз каменючки? Ні, клади сюди. Ось сюди їх клади. Ось, ось дивись, отуда. Отуда клади. Отуди. Давай. Давай, ще, викладай. Давай, викладай. І поїдемо нові наберемо. Поїдемо? Молодець. Все, нема? Поїхали, ще наберемо. Поїхали? А ну, поїхали. Давай, поїхали. Ти хочеш на тому? Ні, давай на цьому, це кращий. Давай. Давай. Поїхали. Бум. Ні, воно ж так не поїде. Отак. Дивись, отак. Ой. Давай, поїхав. Я думаю, навіть якщо Андрій подивиться, його зараз просто з нами нема. Він не гуляє, він буде теж дуже удивлен. Да? Поїхали. Що Артем грається тракторами, машинами. Він зовсім не грався. Все, стій, стій, давай, каменючки набираємо. А ну, треба, може, посидіти трошки. Та ти ж на ньому не поїдеш. Ти ж завели, вставай, вставай, давай каменючки будемо сюди класти. Так. Давай, на, держи. Є, держи ще. Молодець. Є. На ще. Складай. Вставай, надо вставать. Ти чуєш? Отак, дивись, стой, стой, дивись, надо. Нет, надо піднять. Все, поїхали.
Ти на гору? А, все, нормально, два на гору їде. Все, стой, стой, давай ще каменюк докладемо, давай. <laughs> Ще знову з ноги. Зачем тобі? Дуже низько, да? Давай, клади. І ще бери, бери здорові. Це... Ні, давай ще, і ще здорові бери. Що ж ти маленькі береш? Все? Ні, давай ще, здоровий. Ще буцає все. Ще клади, бо ми зараз поки їх довеземо, всі розгубимо. Все? Молодець. Поїхали? Камінючки повеземо. Назад. Отак, ні. Давай розвернемо. Давай, поїхали. Бррр. Поїдемо? Все. Нема, повипадало. Не хочеш в ту сторону їхати? Це Ванін трактор теж. Як воно ще й збереглося, це я не знаю йому скільки років. Років 6, мабуть, якщо не більше цьому трактору. Клади. Що? Все чи що? Назад пошли, отнесем. Пошли? Що, підемо туди? Так треба забрати трактор тоді. Ну да, бо ми сьогодні були на тому дворі. Ну, недовго. Він не ходив провіряти. Що там каже? Його подопічний. Тільки гусей бачив і все. Що, я йду, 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 дивишся. Да. Та там відкрито, заходь уже. Заходиш? Ой, кись, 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 каже, любимый наш котик. Мурмур, мурмур, каже, це не наш Сільвер. Це якийсь худіший. Погладь кицю, погладь. Хороший, хороший. Носик. Є носик у киці, да? А вушка, де вушка? Носик. Чорний не видно. Ні, не целуй, не надо. Що, каже, біжи. Що?
Ми прийшли ось в садок. А цей вже обрива, цвітки не надо. Нельзя. Куди ми йдемо, скажи? Хро-хро несем. Артем, ти загубив, на. Та не обривай, дай нам хоч голубіка, щоб осталось, на. А то й так нічого немає. Андрій каже, що і померзли, і абрикоси померзли. Запихай йому. На, каже, жуй. О, стрьомно. Іди отсюда, каже. Пішли ще йому зірвемо що-небудь, да? Найдем? Опа, каже, попався. Боже, як пахне. Оце. Ну да. Ні, нельзя туди лізти. Киця втече. Там тільки що до діда ходили в гості. Сидить він на лавочці. Тьома. Боже, як пахне це вообще. Пішли, все, киця пішла. То колодязь туди нельзя. О, бачиш, побігла. Все, втекла. Нема? Все, нема, побігла. Нема киця. Пішла. Все, махай всім пока. Підемо, мабуть, ми вже додому, да? До діда підемо. Все, всім дякую за перегляд. Всім пока. Махай пока. Що? Є машина, там машина стоїть, просто прицеп. Махай пока, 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 пока. Все, всім пока.